Так, друзі, нові фішечки на iPhone. Під'їхало оновлення останнє, тільки що обновив і побачив, що у мене знизу, отут на панелі, такий телефончик відсвічується. Що це означає? Це означає, що можна зараз законектити телефон з ноутбуком з вашим, відповідно, відкрити програмку, дати дозвіл, і потім ти будеш бачити повністю тут от, повністю всю запрещеночку. Отак пальчик підставляєш, він считав, показав, який в тебе телефон. Що він каже? Він каже, що зараз я використовую цей айфончик. Тобто, грубо кажучи, ти отак десь розмістив його, хоч сюди розміщай, хоч сюди, хоч сюди, там де завгодно. Я думаю, у мене десь він буде, мабуть, або тут зліва, або тут зверху, або тут знизу. І все. Зараз заглушу це відео з цього телефону і подивлюся, як воно працює. Так, що ми бачимо на новому макі? Ось бачимо iPhone 15 мій. Він у нас зачинений, він у нас лежить просто ось тут в стороні. Потім, якщо ми хочемо, наприклад, ви працюєте за комп'ютером і телефон лежить на зарядці чи ще десь, ви можете просто так відкрити і почитати, почекати, що у вас тут є. Ось ваша вся менюшка відкривається, ось ваші всі додаточки, ось повністю все, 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 що ви хотіли. Так, ось ми перелистаємо, чатики, відповідаємо, банкінг, все, що завгодно. Грубо кажучи, працюєте за компом, імітація мобільного тут. Ну, прикольно. Це вам потрібно оновити свою iOS на MacBook до останньої, відповідно, тоді буде така магія.